Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцять сьомого лютого, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Марка та друге соборне послання апостола Петра. Починаємо з Євангелія. Сказав Господь своїм учням: коли побачите мерзоту запустіння, провіщену Даниїлом пророком, яка стоятиме, де не належить, хто читає, нехай розуміє, тоді, хто будуть в Іудеї, нехай біжать у гори, а хто на покрівлі, той нехай не сходить у дім і не заходить узяти щось із дому свого, і хто на полі, нехай не повертається назад узяти одежу свою. Горе ж вагітним і годуючим груддю в ті дні. Моліться, щоб не сталося втеча ваша взимку, бо будуть ті дні такою скорботою, якої не було від початку творіння, яке створив Бог аж донині і не буде. І коли б Господь не скоротив тих днів, то не спаслась би ніяка плоть, але заради обраних, яких він обрав, скоротив ті дні. І тоді, якщо хто вам скаже: ось тут Христос, ось там, не вірте, бо постануть лжехристи і лжепророки, і покажуть, і покажуть знамення і чудеса, щоб облестити, якщо можливо, і обраних. Ви ж бережіться, ось я наперед сказав, сказав вам усе. І переходимо до послання апостола Петра. Улюблені, знає Господь, як визволяти благочестивих від спокуси, а беззаконників тримати в муках до дня суду. А передусім тих, що йдуть услід за плоттю, в нечистій похоті зневажають владу Господа. Вони зухвалі, нахабні, не бояться злословити славних істот, тоді як і ангели, перевершуючи їх міццю і силою, не промовляють на них перед Господом звинувачення. Вони як безсловесні тварини, що за своєю природою призначені на ловитву та знищення, лихословлячи те, чого не розуміють, у розтлінні своїм будуть знищені. Вони матимуть відплату за беззаконня, бо вони вважають за насолоду розгул посеред білого дня, самі бруд та неслава. Вони насолоджуються облудами своїми, бенкетуючи з вами, очі в них сповнені перелюбу і безперестанного гріха. Вони зваблюють неутверджені душі. Серце їхнє привчене до користолюбства – це сини прокляття. Залишивши прямий шлях, вони заблукали, ідучи услід за Валаамом, сином Восоровим, який полюбив мзду неправедну, але був викритий у своєму беззаконні. Безсловесна підяремна ослиця, промовивши людським голосом, зупинила безумство пророка. Це безводні джерела, бурею гнані хмари, яким приготовано морок вічної темряви. Бо, <clears throat> бо висловлюючи пихате пустослів'я, вони ловлять плотськими похотями і розпустою людей, що ледве втекли від тих, хто перебуває в омані. Обіцяють їм волю, будучи самі рабами тління, бо хто ким буває переможений, той тому і раб. <coughs> Бо якщо, позбавивши скверни світу через пізнання Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, вони знову заплутуються в ній і перемагають нею, то останнє буває для них гірше за перше. Краще було б їм не пізнати дороги праведності, ніж, пізнавши, повернутись назад від переданої їм святої заповіді. І з ними справджується те, про що справедливо каже прислів'я: пес повернувся на свою блювотину, і помита свиня йде валятися в багні. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором в ефірі.